Очільник Сумської облдержадміністрації оголосив війну корупціонерам. Нагадаємо, вчора на хабарі у сімсот тисяч гривень затримали голову Липоводолинського району. Микола Клочко попередив підлеглих – своїх щадити не буде.
Ви повинні розуміти ступінь відповідальності своєї перед людьми, які за вас просили. Те, що стосується голови райдержадміністрації, якого вчора затримали. Це була людина, яка була на Майдані, за яку просили. Да, були і заперечення про його призначення, але так, так розповідали, таких, таких людей привозив поважних з, з, район, з району, які казали, буде працювати.
Втім, така риторика зрозуміла не всім депутатам. Адже одні просили, інші були проти. Бо ж за Валерія Олещенка губернатору казали одразу – він темна конячка. Тепер же провину на себе має взяти сам голова області.
Вимагаю до понеділка звільнити заступників цього корупціонера, які були задіяні в цих схемах. Якщо ви цього не зробите, я вам обіцяю, в понеділок буде велике віче, воно і так буде в Липовій Долині. Ми не дамо, щоб корупція розросталася із найменшого району по всій області. Ви не покаялись, ви не дослухались. Напишіть заяву, складіть повноваження губернатора.
На цьому взаємні звинувачення не закінчилися. Депутат Віктор Лисенко заявив, що губернатор Микола Клочко вивозить за кордон сотні тисяч євро. Крім того, у володінні його родини елітне житло у Європі.
В Італії, до речі, я довожу, в Італії є вілла на жінку Сніжану Клочко. Вілла по адресу Релло, може я вибачаюсь, може я не так букву скажу, Пелло Пакі сто тридцять чотири, номер свідоцтва сімсот вісімнадцять сто двадцять сім.
Натомість Микола Клочко назвав таку інформацію маячнею і пообіцяв судитися з депутатами після виборів.
Віктор Іванович, а вам я обіцяю, мене все вже просто дістало. Е, спочатку ваш там е, заступник міського голови, якого зараз, якого зараз судять, розповідає про мене байки. Зараз ви. Я обов'язково вам обіцяю, після виборів, щоб не було це як е, політична боротьба, подам на вас до суду.